Нарешті ви дочекалися відео, де ми разом з вами зараз приготуємо коктейль від Farmasi. Я тримаю в руках ось таку банку, це шоколадний коктейль. Я його вже відкрила. Так, до речі, тут 540 грамів коктейлю. Сама банка вона була закрита ось такою плівкою, але я вже її зняла. І показую вам, що в кожній баночці з коктейлем є ось така ложечка, завдяки якій ми починаємо з вами працювати. У мене в шейкері вже є водичка, я відкриваю, так, кришка, сіточка. Тепер я насипаю. Взагалі, коли я слухала вебінари про наші коктейлі, то там радять розводити коктейлі на молоці і тоді додати дві, класти, вірніше, дві ложечки, ось такі. От, а якщо це буде водичка, то 4 ложечки. Скажу вам чесно, що я не люблю пити коктейлі з молоком. От, особливо, якщо йдеться про бажання схуднути або стримати свою вагу, то краще брати воду. Але я спробувала зробити 4 ложки на 200 грамів води, і мені це здалося досить таки густим таким продуктом. Тому я кладу 3 ложечки, а можна, в принципі, і 2. Все залежить від того, наскільки ви голодні і від того, яку консистенцію ви любите. Отже, я, дивіться, взяла сіточку, я її сюди поставила, так? Спочатку я, до речі, наливала воду, потім сипала коктейль, і це не просто так, тому що так правильніше і так коктейль не буде братися грудочками. Але в нас з вами ще є сіточка, і завдяки їй, ось зараз ми починаємо трясти, завдяки оцій сіточці коктейльчик наш розбивається і він 100% не буде грудочками. І це, до речі, дуже важливо, тому що коли я користувалася іншими шейкерами, то в інших компаній там були такі моменти, коли коктейль брався грудочками, і це не було приємно. От, думаю, цього досить. Так що зараз, ну що, ви готові? Будемо пити коктейль, шоколадний коктейль від Farmasi. Відкриваю. Поїхали. Дуже смачний, дійсно шоколадний, дійсно приємний такий смак.
І хочу вам сказати, що цей коктейль, він таки поживний, реально поживний, тому що ви тут, от в цьому шейкері, це одна порція наша з вами, тут 20 грамів білка, 27 вітамінчиків і мінералів, все те, що нам з вами потрібно для харчування, і ще 5 грамів клітковини, що насправді дуже важливо для нашого кишківника. Отже, ось так ми з вами створили коктейль. Я змушена вимикати відео, тому що мені дуже хочеться його випити. От, а якщо вам також хочеться попробувати цей коктейльчик, обов'язково пишіть в коментарях, або, можливо, ви вже його попробували. Теж пишіть про свої враження, діліться ними. От, ну і все. Па-па, я побігла пити коктейль. <laughs>